Що ви, красуньки, що? Що, малесенькі мишуньки? Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Починав відео я із цієї клітки, як наша галушка гризла цепок. Тобто це одне із самих таких часто задаючих запитань. Його задають, ну, якесь відео про свиней знімаю, тільки є в кадрі цепок, зразу деякі люди запитують, що це за цепок і навіщо він нужен, це ж не корова, його ж і свиней же прив'язувати не треба. І на перших минутах відео видно, як галушка гризе цепок, і видно, що він нижня частина його блистить, ну а верхня, соответственно, приржавіла і грязна. Навіщо він потрібен? Для того, щоб свинки не маялися дурньою і було їм чим зайнятися, щоб не гризли вони один одного, як говориться, не зривали поли там, що для цього потрібно. Оцей щит уже лежить, я не знаю. Як маленьких поросят ми сюди перекинули, так він і лежить. Він обичний щит, він не прибитий, це просто лежить щит із сороковки доски. Їм просто фіолетово. Да, там щось трохи погризли, але хто пам'ятає, хто дивиться мій канал, це вже, мабуть, третій, ну не третій, а вже 3 роки вже YouTube каналу, десь 2,5 роки цим щитам і є. Так що, друзі, для того, щоб їм було чим зайнятися, ми вішаємо цепочки з маличку, так, і вони займаються непосередньо своїми там справами. Але ще я почав відео із цієї клітки. Чому? Тому що хто дивиться мій канал, знають, що були у мене випадки там канібалізму. І ми тоді робили такі спостереження, збирали інформацію, і деякі свиноводи-аматори, такі як і я, які живуть в нашому районі, парували свинок альбатросом, і також були випадки канібалізму при груповому утриманні. Для цього ж ми вішаємо цепки, для цього ми купіруємо хвости, щоб не було випадків. Але Судячи із цього всього, на днях я знімав відео, от така у нас була ситуація. Ось у нас один кабанчик і другий кабанчик. Да? Ці два кабанця, вони були у нас у тій групі, де ми тільки що з вами дивилися поросят. Чому вони там були? Вони були, тому що вони були самі менші у своїх там, сказати, у своїй сім'ї. І з маличку ми їх соєдинили із тими поросятками у одну групу. І на сьогоднішній день вже вони не з ними. Чому так сталося? Тому так сталося, що ці ребятка почали гризти спочатку одного, потім другого. Ну, я думав, підвернув ногу кабанчики, коли вони чувствують, що слабший, починають гризти. Ну, тобто, і, ну, як скрізь, навіть починаючи там із дитсадка, хто ходив, із школи, тільки ти слабший, тільки ти не можеш дати здачі, тільки ти новачок, тебе починають пресувати. Ну, я через це також пройшов, також і в школі, ну і в деяких других там інстанціях. Немає значення. Да? Тобто тут та сама ситуація. Але коли вони були маленькі, всі були нормальні, всі були дружелюбні, один з одним гралися, ділили, так сказати, корито, поїлку, лежбище, все було добре. А прийшов якийсь період часу і почали одного загризати. І я думав, що підвернув ножку і за того його ущемляють. Ми його відсадили до маленьких, ну, маленькі їм ніякої, так сказати, не представляють ніякої опасності. І все начебто нічого. На другий день ситуація та сама, тільки вже другого кабанця. Так що, друзі, ніжка була більше всього підвернута вже тоді, коли оці босяки почали, так сказати, пресувати того Валерчика, і він десь підвернув ногу, коли від них тікав. Так що один плюс в тому, що знаходжуся вдома і тримаю домашнє господарство, це в тому, що можу робити якісь обходи і таким чином можу зберегти поголів'я і зробити висновки. Да, можна там поставити відеокамери, але це також треба продивлятися, на це тратити час. Ну, а я стараюся прийти і понаблюдати, як воно і що воно робиться. Але зробив я висновки, що все-таки, коли ми паруємо альбатросом, а наша їхня мамка Глорія Мігеровна, вона в помісі, там іде Йоркшир, Гепшир і Альбатрос. Альбатрос — це лиса свиня, яка відноситься до підряду великої білої. Ну, так мені Володька сказав, це термальний хряк. От, Гепшир — це чорні свині.
От, ну і Йоркшир — це білі свині, тобі ж велика біла, основа всього свинарства. І вийшли такі злюки свино-собаки. Ну так як і люди. Є люди, їм по барабану, що там і як там, а є, от як там кажуть, ото падло вродилося. Отаке воно і є. І вже неодноразово, вже скільки випадків було, ще якось у групі між собою ще більш-менш, як підсели, зразу кусаються, але бувають, потім вибирають у своїй групі також слабшого або сильнішого і також їдять. Так що, друзі, ну такі діла. Чого свині почали кіпішувати мої? Тому що ось у мене у відеречку яблука. О, зараз воно малеча, не знаю, сфокусується. Кинемо малишні, вже четверта неділя. От, вже кушкають. І нашим валерчикам, да? Хто там буде їсти яблучка? О, десь один вже сховався. Ну, того, що ми вчора перегнали, він знаходиться, лампочку прицепив, трошки похолодало, але вікна не затуляємо для того, щоб це той, що ми його перевели першого. <clears throat> Проколов я йому амоксицилін, ну і начебто все добре. Малишня воно грається. Глорія Мігеровна теж хоче з'їсти яблуко, да? На, на, на. Оце їхня мамка, тобто отака, ну наче вагітна, все начебто нічого. Малиші граються, тут більш-менш всі нормально, всі більш-менш рівні, хоч є більші і менші. Ще не кастрували, також буду каструвати. Ну, не буду з цієї групи нікому ні на хрячка давати нічого. Тобто кабанчик, який постраждав, зараз сховався під лампочку. Ці дівчольки теж почули яблука, починають кіпішувати. О, так що, друзі, такі бувають випадки. Зразу там будуть мені писати: ой, нехватка в кормі, там чого-то, того-то, того-то. Ну, друзі, я вам скажу одне. За 10 років ведення свиноводства в домашніх умовах вже якось зробив для себе висновки і чому даю більше перевагу таким рижим свиням. Да, з ними трошки важче при родовій діяльності, але свині набагато спокійніші. І ті свині, які воно сховався в будку, о, які знаходяться у мене у групі, ну тобто вдома, з ними якось трошки легше. Ну, ось ці рижики, до них запускай, да, вони не кусючі, але вони теж любопитні, і коли до них кинуть такого кабанчика покусаного, вони його не гризуть, а просто штурхають. Ну, от якось так. Ось що, підкинули, привезли двох свинок, на одну і другу. Да, поштурхали день і все нормально. Ну, правда, вік такий. О, ну, якось так. Так що, друзі, таке у нас вийшло відео.
Не знаю, там цікаве, не цікаве, але такі мої спостереження, що все-таки від породи багато чого залежить, так само, як і у людей. Рід, да, як там кажуть, от дід у тебе був такий, і генетика вона передається з покоління в покоління, так само і тут. А от рижі свині, вони більш пасивні, більш такі спокійніші. Чорні свині, от такі чорні, там що там гепшир є, вони лякливі, дуже лякливі. Ну і, соответственно, в період своєї такої защитної реакції можуть наробити багато кіпішу. Були у нас такі випадки. Так що, друзі, якось так. От, проблеми канібалізму, це вони можуть бути по-різному проявлені. Можуть за невеликою, за недостачі території, нехватки білків тваринного походження чи там вітамінної бази у кормовій базі. Ну, багато-багато різних факторів. Ну, але я ж кажу, за 10 років вже якось надивився і спостерігав, для себе робив якісь висновки. От якось так. Так що по яблукам невеличка кількість яблук, вже з'їли усі яблука, фактично, хоч осінь вже й пора яблук. Ну, але на даний момент невеличка кількість, так побалував, і вони оце почують і вже зразу кіпішують. Так що, друзі, ну, на цьому буду завершувати своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайки, можливо, у кого які були спостереження по своїм, так сказати, спостереженням. Ну, там, де є велика біла і ландрас, випадків канібалізму набагато більше. Ну, а у нас в районі є Володькін хряк Альбатрос, поросята хороші, все. Ну, прояви канібалізму дуже-дуже часті. Не тільки в мене, а також в Тараса Яроша були, в Андрія Яришківського були. Ну, в багатьох-багатьох хлопців, які беруть тут поросят. Якщо там парка поросят тримають, то нормально. А якщо групами, є трохи нюанси. Так що, друзі, на цьому буде все. За цією групою будемо спостерігати, як в цій групі у нас поросята від трьох мамок. Тобто оці поросята від Машки, ці подкидиші, які подкинуті в два періоди. Цей і цей подкинуті при народженні, коли Машка народила, цей вже підкинутий, коли в кучу збивали, і ці двоє ми купили. Так що, друзі, все, на цьому все. Спостерігаємо, наблюдаємо, робимо висновки, не критикуємо. Якщо хтось хоче щось підсказати, він пише. У мене були випадки, я в такій чи в такій ситуації робив отак. Можливо, ця інформація вам зможе допомогти. Будь ласка, використайте її безкоштовно. Так само і я в деяких випадках, коли людина мені дзвонить і запитує, що мені робити, я кажу, я не є ветеринар, я не є компетентний у цих питаннях, але якщо вам нема до кого звернутися, то я поступив би в тій чи іншій ситуації іменно так. Так що, друзі, Ділимося інформацією, підтримуємо один одного. Так що свиноводи, любителі, я розумію, що в нас є такі принципи, моя хата з краю, нічого не знаю. Так не можна. Об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. На цьому буде все. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Слава Україні! Слава Збройним силам! Слава людям, які працюють. Усім пока-пока-пока.